Вітаю! Замовив у Китаї у 2024 році. Це 15 листопада 2024 року. Принтер Creality Ender 3 V3 SE. В общем, періодично слідкував за своєю посилкою. І остання інформація, яка була, це на 1 грудня 2024 року, що посилка прибула в аеропорт. Періодично я заходив і дивився, де знаходиться моя посилка. В итоге я дочекав до січня 2025 року, 15 січня, тобто місяць я прочекав і потім відкрив спор. В общем, китайці вийшли на мене, написали, що Підарстан ввів нові правила, согласно яким всі європейські товари затримуються більше по срокам на перевірку. Так вони сказали. Тобто я сильно не вникав все це. І пройшов деякий час, уже 3 лютого купив в Україні принтер Ender 3 V3 Creality. І що хочу сказати. Значить, дивився я відео. Хтось там купив новий принтер, точно таку же модель, і він зняв нижню кришку принтера. Назову це блоком. Так воно виглядає. І під кришкою не був підключений вентилятор. Я вирішив зробити те ж саме. Викрутити кришку знизу цього блока і подивитись, чи підключен вентилятор. Також можу сказати, хто буде це робити, нужно дуже обережно це робити. По-перше, треба звертати свою увагу на кабеля, де вони у вас знаходяться, щоб коли ви підіймаєте, щоб не пошкодити, і тримати його боком. Тобто, якщо ви його перегорнете, Вага в нього доволі прилічна і може погнути стол нагріву ось цей. І причому ви навіть не замітите, оскільки для принтера дуже сильно має значення, навіть невеличкий, там менше ніж міліметр, уже вносить коригування при друку моделі. Тому слід на це звернути увагу. Також, щоб він не впав, а то буде дуже погано. Невідомо, чим це і закінчиться для вашого принтера. І так, оскільки я зняв, покажу. Значить, ось ця кришечка, це вона внутрішня сторона, зовнішня. Зверху три гвинтики, зліва два гвинтики. Тобто по бокам по два гвинтики з цього року сторони, і зверху три гвинтики, і знизу три гвинтики. Викрутив. В комплекті іде шестигранний ключ такий. Він не самий маленький, а слідущий по розмірам. Він не промаркований, тому не можу сказати, який це розмір. Може на 3, може на 4. І зовні отак от виглядає. Акуратно викрутив, подивився. Бачите, вентилятор підключений. Штекер в роз'єм вставлений. Подивився, всі роз'єми теж підключені. І все добре. Так, вентилятор тут стоїть. Модель EFS 06C24L. Це вентилятор на 24 вольта і споживає току 0,10 ампер. Тобто, у кого вдруг вийде з ладу цей вентилятор, може точно такий же купити. Я так розумію, що Creality спеціально зробили специфічні гвинтики, поставили, щоб не могли туди залізти, аби хто, тобто мали легкий доступ і подивитись, що там. Тепер збираю кришку, оскільки я одною рукою блок цей тримаю і в інший телефон, то показати не зможу. Цю кришку обережно прикладаю і закручую гвинтики. При цьому треба блок обережно тримати і наживляти гвинтики, триматися добре, щоб не впало. І слідкувати за вашими цими розйомами, щоб ніде нічого не пошкодить. Також можу сказати, що бачите, цей стіл підігріву, він втеплений.
Також слід звернути увагу, щоб у вас перемикач стояв, от як у мене, на 230 вольт. Тобто він тут перемикається. Я так розумію, що Creality спеціально заглубили його доволі сильно, наприклад, щоб діти не могли перемикнути цей перемикач. Тому спеціально і поставили.